Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю з цієї пізньої години. Тільки зміг до вас вийти в ефір. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Напевно, більшість з вас вже читати, дивитимуться і слухатимуть читання святого послання до Ефесян та коментар до нього. А, а ми, хто от зараз буде в ефірі, з вами зачитаємо саме, ну, саме зараз. Більшість, напевно, це вже будуть переглядати завтра. Тож, декому можна сказати вже добрий ранок. <laughs> От. Ми з вами продовжуємо. Продовжуємо і сьогодні завершуємо читання послання апостола Павла до Ефесян. Тобто ми з вами вже частину Корин... другого послання до Коринфян прочитали, прочитали до Галатів і завершили тепер Ефесянам. Давайте ж, про що ж, як же апостол Павло закінчує свій лист? Нагадаю, що перші три глави це були більш такі, апостол Павло описував, в що ми віримо, а, на, на, суть нашої віри. А в інших трьох це є, як треба вірувати, яким, ну, в що вірить християнин і яким, а тепер є, а в трьох главах, четвертій, п'ятій, шостій, яким має бути християнин, християнське життя. І ми з вами буквально на цих днях розглядали відносини сімейні, тобто чоловіка, дружини, дітей, батьків, рабів, тому що раби були членами сім'ї. І от апостол Павло завершує так свій лист. Браття, всякою молитвою і благаннями моліться у всякий час у дусі, і дбайте про це саме з усякою невідступністю і благаннями за всіх святих і за мене. А апостол Павло, бачите, він, незважаючи на те, що він велич... найвели... один з найвеличніших апостолів, і ми його називаємо первоверховним апостолом, і він найбільше проповідував серед язичників, він просить молитву за себе. Я думаю, що він розумів, яку він місію несе, і, і бачив плоди своїх трудів. Але тим не менше, він просив свою паству, своїх духовних чад, тих, кого він родив в проповіді і в воді, і, і Духом Святим, до життя вічного, до життя в Церкві Христовій. Він просить їх молитися за нього. Мати у всякий час у дусі, тобто перебувати під благодаттю Божою. А благодать Божа, вона дається людині і відступ дається, коли людина ем, сопричащається Богові, і відходить, коли людина грішить. Саме через благодать, о, і саме через гріх ми втрачаємо благодать Божу. Через те, коли ми відвертаємося від Бога. Але апостол Павло закликає християн залишатися в дусі і молитися за нього. Це е, Ну, для нього це важливо. Бачите, всякою молитвою і благаннями. Тобто він не просто, ну, помоліться за мене. Ні, для нього це важливо, він знає, що це дієвий інструмент молитва. От, і благати не тільки за нього, але й за всіх святих, тобто за інших християн, у яких є, ну, певні труднощі, скорботи, випробовування. Щоб мені дано... О, погасло світло. А, щоб мені дано було слово відкрити уста мої зі сміливістю і зі сміливістю звіщати тайну благовістя, для якого я посол у кайданах. Щоб я сміливо про неї звіщав, як мені належить. Тобто апостол Павло говорить про те, ну, чому йому важлива молитовна підтримка християн, для того, щоб він зміг далі проповідувати, навіть перебуваючи в кайданах. Тому що, ну, ми знаємо, що апостол писав саме це, це послання, уже перебуваючи в римських кайданах, в римських вузах. І тим не менше, ну, для нього він розуміє, що і тут, в цей момент, він далі може ще проповідувати. І він просить християн молитовно, ну, підтримати його, дійсно, щоб він далі міг сміливо звіщати, як, як, от він каже, як мені належить, тобто йому як апостолу належало постійно проповідувати. А щоб і ви знали про мої обставини і діла, про все сповістить вам Тихик, улюблений брат і вірний у Господі служитель, якого я послав до вас на це саме, щоб ви довідалися про наші обставини і щоб він утішив серця ваші. Е, ну, бачите, апостол Павло, по суті, пише ну, такий серйозний трактат, свій лист, можна його і так назвати, е, про сповідання віри, про настанови в християнському житті. І, звісно, християнам, до яких він звертається, вони його знають, він їх знає. Їм цікаво, ну як же, він в кайданах, да, а як йому, погано чи добре, які в нього умови. Ну, от про, знаєте, про побут, те, що е, стоїть за посланням. Тобто їм цікаво і про самого апостола Павла взнати. І, звісно, писати такі речі, ну, життєві, разом в, в тому ж листі, де звіщаються такі високі істини, як от в цих шістьох главах, повчання і сповідання віри, ну, воно було б недоречно. І він, і він тому і каже, що ну, якби я знаю, що вас цікавить, що зі мною. Про це вам розповість мій помічник, мій як це, співподорожуючий, той, хто був постійно біля апостола Павла і допомагав йому, і супроводжував його усюди. І от він посилає цього Тихика і каже, от у нього про все розпитати, він вам все розкаже те, що не, ну, якби недоречно писати в листі. Тому що цей лист, він більш, він мав певну ціль, а не, це, це не просто переписка, як у мене справи. Ні, це лист був таким, ну, дидактичним твором, ну, твором з повчанням, щоб він потім передавався з вуст в уста. Тобто апостол Павло не хотів, щоб те, що він сповістив, перепліталося з тим, ну, з, з його повсякденним життям, з його обставинами, тобто з ним самим. Для нього було важливо сповістити істини віри. От. Через це й каже, те, що вас цікавить, вам розкаже Тихик. Мир браттям а, і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, чия любов до Господа нашого Ісуса Христа нетлінна. Амінь. Тобто традиційне а, славослів'я Бога е, Господу і а, благословіння Боже е, всім християнам, які цей, цей лист читають. Такі сьогодні у нас невеличке читання, невеличке тлумачення, коментар. Радий був з вами все ж таки сьогодні вийти в ефір і зустрітися. Нас сьогодні небагато, дивлюсь, дев'ятеро, але радий, що ми маємо таку можливість. О, тепер одинадцятеро. Марія Мартинюк пише: слава Богу, дякую вам, чудовий, хоча і пізній молитовний вечір. Спасибі за підтримку, за коментар. Радий, що <laughs> ви дочекалися цієї пізньої пори. От, ну і всім, хто є в ефірі. А кого немає, <laughs> як я ще раз скажу, доброго ранку. От, а так, да, на жаль, молитовний євангельський ранок у нас сьогодні, його сьогодні не було. Не встиг його викласти. От, і, ну, завтра буде. Так, то, так що ну, до завтрашнього євангельського ранку. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі. І не забуваймо молитися за наших захисників. Ну а від вас чекаю коментар, вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь та поширення в соціальних мережах. До побачення, до зустрічі завтра.